Рекордсмен якісного виявлення органічних речовин. Вивчаючи органічну хімію, я помітив, що для ідентифікації органічних сполук дуже часто використовується щойно утворений осад блакитного кольору купрум-2 гідроксид, тому було вирішено провести дослідження, у якому порівняти зміни цього якісного реагенту при контакті з різними органічними речовинами. Мета дослідження – провести порівняльний аналіз змін купрум-2 гідроксиду при його взаємодії з різними класами органічних сполук та довести, що він є рекордсменом якісного аналізу органічної хімії. Методи дослідження – спостереження, порівняння, якісний аналіз, хімічний експеримент. Щоб приготувати купрум-2 гідроксид, використовується розчин лугу та солей купрум-2+. У нашому випадку розчин калій гідроксиду та прозорий блакитний розчин купрум-2 сульфату. При цій взаємодії спостерігається утворення осаду насиченого блакитного кольору. Це і є купрум-2 гідроксид. Розділимо вміст склянки з купрум-2 гідроксидом на 5 частин. До першої частини додаємо невелику кількість трьохатомного спирту. До другої – речовину, що є представником альдегідів. До третьої частини додаємо моносахарид альдозу. До четвертої – поліпептид, а п'яту частину залишаємо для порівняння. Спостерігаємо розчинення блакитного осаду купрум-2 гідроксиду та зміну кольору розчину на синій у склянках, у яких містились представники багатоатомних спиртів та моносахаридів альдоз. У склянці з поліпептидом реагуюча суміш набула фіолетового забарвлення, оскільки іони купрум-2+ утворюють хелатні зв'язки з атомами нітрогену пептидних груп. Лише у тій склянці, де купрум-2 гідроксид контактував з альдегідом, змін не відбулось, але це може бути через те, що при кімнатній температурі енергія активації недостатня для формування продуктів реакції. Для підвищення енергії активації процесу потрібно підвищити температуру, тобто підігріти реагенти.
Після нагрівання кожної проби маємо такі результати. Багатоатомний спирт при взаємодії з купрум-2 гідроксидом утворює комплексну сполуку яскраво-синього кольору, який не змінюється при нагріванні. Альдегіди відновлюють купрум-2 гідроксид лише при нагріванні, поступово утворюючи жовтий осад купрум-1 гідроксиду, який перетворюється на морквяно-червоний осад купрум-1 оксиду. Представники альдоз розчиняють осад купрум-2 гідроксиду, утворюючи розчин цукратів яскраво-синього кольору, що свідчить про їх подібність до багатоатомних спиртів. При нагріванні цих реагентів відбувається утворення цегляно-червоного осаду купрум-1 оксиду та окиснення альдози до відповідної карбонової кислоти, що свідчить про наявність альдегідної групи. Комплексну сполуку фіолетового кольору, яка утворилась в результаті взаємодії купрум-2 гідроксиду з поліпептидом, не нагріваємо, щоб уникнути можливої денатурації надлишку пептида. Висновки. Порівняльний аналіз показав наступне. Свіжо виготовлений купрум-2 гідроксид є одним із найчастіше використовуваних якісних реагентів у органічній хімії. За допомогою купрум-2 гідроксиду можна виявити наявність у досліджуваній речовині альдегідної групи та пептидних зв'язків. Також можна довести, що речовина належить до класу багатоатомних спиртів, і, використовуючи купрум-2 гідроксид, можна ідентифікувати моносахариди альдози, зокрема й глюкозу. Дякую за увагу!